Молю Тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків. Благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці. Охорони їх розум, тіло і душу. Провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, вчаться і працюють. Благослови дороги, якими ходять мої діти та онуки, і всіх тих людей, що ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, прощати і любити ближнього, як самого себе. Коли спіткнеться дитина моя, підтримай її, Господи. Благослови дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадь і направляй їх на правильну життєву дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо. В Твоїх руках і під тінню крил Твоїх наші діти та онуки в повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш більше, ніж я, бо моє життя – це мої діти. Вклоняюся, Господи, Тобі до ніг, сльозами б я мила Твої ноги, щоб все життя Ти їх беріг. Амінь. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дайте розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбавте їх від біди і лихої долі, так і від життя поганого. Накрийте всі святі і ангели своїми святими покровами, своїми крилами. Захистіть моїх дітей та онуків від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких.
Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх. 100 поклонів вб'ю, прошу 100 раз, і все про те ж. Господи, Ісусе Христе, будь милостивим до дітей моїх та онуків, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм і захисти їх від усілякої похитливості лукавої. Віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха і очі сердечні, подаруй їм доброту і співчутливість серцям їхнім. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа, дай розраду, благослови дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я грішна, накрий своїм святим покровом, захисти від наркоманії, від горілки лихої, від бійки, від лихого ока. Врятуй, збережи дітей та онуків моїх дорогих. Прошу, молю, нехай буде так. Молю тебе, Всевишній Боже, благослови моїх дітей та онуків. Благослови їх, Господи, коли прокидаються вони вранці. Охорони їх розум, тіло і душу. Провадь їх всюди, опікуйся ними. Благослови, Господи, ці місця, де вони живуть, де вони вчаться, де вони працюють. Благослови ті дороги, якими ходять мої діти та онуки, і всіх тих людей, які ходять поряд з ними. Навчи їх, Господи, Отче Небесний, Сину Божий, прощати і любити ближнього, як самого себе. А коли спіткнуться діти мої та онуки мої, підтримайте їх, Господи, Отче Божий, Сину Божий, Боженько, благословіть дітей та онуків наших своєю безмежною Божою любов'ю. Провадьте й направляйте їх на правильну, щасливу, життєву добру дорогу. Твоя любов, Господи, ніколи не минає. Твоє Боже благословення робить чудо. В Твоїх руках і під тінню крил Твоїх Наші діти та онуки у повній безпеці. Благослови, Господи, дітей і онуків моїх, бо Ти їх любиш. І я прошу і молю. Благослови, благослови, благослови. 100 поклонів б'ю, 100 разів прошу, і все про те ж. Благослови, Господи, на щасливе земне життя моїх дітей та онуків. Нехай буде так. Амінь. Нехай буде так. Амінь. Нехай буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.